Ми почули від посла Німеччини, від е, посла Італії, від посла Великобританії. До речі, посол Великобританії нас також запевнив, що він мав сьогодні розмову з своїм урядом і, відповідно, Британія дасть дуже жорстку заяву стосовно тих подій, які зараз відбуваються в Україні. Отже, товариство, зека геть! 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 Уся, уся відповідальність за те, що відбулося сьогодні вночі, лежить на Януковичу, а також всіх його прихвостнях, особливо прихвостнях в погонах, які виконували цей наказ. Тому, товариство, сьогодні був створений штаб національного спротиву. Ну, умовно кажучи, скорочено «Шанс». У всіх регіонах має бути протягом буквально наступної доби створений відповідний штаб, який будуть входити політичні партії, громадські організації і все свідоме українство, їхні представники. Тому що наша перемога, коли ми будемо разом всі. Я дуже вас прошу, зараз ні в якому випадку ми не маємо права ділитися там на студентів, лікарів, на вчителів і політиків. Ми українська громада, ми всі разом, кожен має свою функцію. Хтось буде займатися охороною, хтось буде відсікати провокаторів, хтось буде клеїти листівки, хтось буде виступати, мітингувати, а хтось буде забезпечувати наш з вами спокій. Ми мусимо з вами зараз об'єднати усе суспільство і добитися того, щоб наш спротив сьогоднішній однозначно був переможним. Для того по всій Україні є усі передумови. Отже, товариство, наші дії найближчим часом. Зараз організаційний комітет буде формувати відповідні структури зверху донизу і готувати страйковий комітет, який має бути створені осередки страйковий комітет усюди, в будинках, в кварталах, на підприємствах, в організаціях, на, в університетах, в інститутах. Ми з вами маємо готувати ґрунт до загальнонаціонального страйку в Україні. Це буде наш тиск на владу. І ми знаємо, які є наші вимоги. Це є чіткі вимоги. Ця влада має йти геть. Вона просто так не піде. Значить, піде через тиск вулиці. Найважніше, ми маємо зараз Бути як один організований сильний кулак. Ніякої анархії! Має бути серед наших лав чітка дисципліна. Ми маємо розуміти, що будь-які кроки вліво, вправо просто-напросто можуть знищити наш з вами зараз революційний рух. Тому що в Україні настала що? Революція! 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 Товариство! Ми маємо скористатися тим шансом, повалити цю владу. І тоді в Україні, коли буде сформоване нормальне, реально правдиве, європейське, цивілізоване громадянське суспільство, яке вже не то що дозріло, а стало на декілька голів вище від тої бандитської влади, от тоді й буде інша ситуація в нашій державі. Товариство, я хочу, щоб ми розуміли, сьогодні в руках це не просто наша доля, це доля завтрашня наших дітей. Ми маємо зараз зрозуміти, кожен має витягнути з хати родичів, знайомих, друзів, однокурсників, тих, які є поруч з вами, сусідів. Вони всі зараз мають бути на вулиці. Вулиця, тиск на владу і наша перемога! Слава Україні!